Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас понеділок, двадцять друге серпня, і я починаю новий старт в нашому місяці стартів «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Організували для нас цей проєкт дві гарні, прекрасні дівчинки Оксанка і Вікторія. Їх канали будуть в описі під відео, а також я розміщу список усіх учасниць, які приймають участь у цих стартах. Нас дуже-дуже багато, але ви можете дивитися їх не за списком, а за хештегом «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Тому, як вам більше зручно, ви можете переходити і дивитись. Це в нас вже розпочався четвертий тиждень стартів. І на цьому тижні я буду розпочинати дитячий виріб, я буду в'язати пов'язку для своєї донечки. В мене давно лежить от така пряжа, вибачте, сонечко засвічую, Alize Lana Gold Fight. Це колір номер шістсот вісімдесят чотири, такий сіренький колір. Я його колись купляла собі на шапку, але вона не підійшла мені. І так цей моточок і лежить, але я потім з нього в'язала, я потім з нього в'язала вар, варежки, рукавички, і залишок у мене залишився. Я все не знала, куди його діти. І одного дня я побачила на каналі Ніночки, її канал називається Ніно Ніт, вона випустила майстер-клас по пов'язках на голову. Вони зв'язані саме з такої пряжі, і вони дуже-дуже мені сподобались, ці пов'язки. Я вирішила, що я обов'язково зв'яжу собі таку або донечці, ну почну з неї. І коли є така пряжа, тим паче, що такий колір, він універсальний, він підійде під будь-який одяг, тому я буду розпочинати, почну дивитися майстер-клас. Я не підібрала спиці, але я думаю, що я з цим швидко впораюсь і вам уже в наступному підключенні покажу, що в мене виходить. Я пішла в'язати, а ви не перемикайтесь. Усіх вітаю! Сьогодні в нас п'ятниця, і я роблю заключне підключення свого тижневого старту. Але на, ці, на цьому тижні я підключалась усього один раз, показувала вам, що я хочу розпочати в'язати, і потім не підключалась, бо я зроби, зв'язала готовий вироб, І вирішила, що покажу вже його остаточно. Так, я вам казала, що я буду в'язати пов'язочку ось таку. В'язала я її за майстер-класом Ніночки, її канал називається Ніноніт. І ось що в мене вийшло. Мені дуже-дуже сподобалось. Майстер-клас дуже класний, там все зрозуміло. І зв'яже навіть початківець. Виглядає дуже класно. Я вам ставлю фото цієї пов'яз... цієї пов'язки на дочці. Ви подивитесь, як воно виглядає, але я її, мабуть, залишу собі, бо мені теж дуже-дуже подобається. Тому, скоріше за все, буду її носити я. Так, тепер вам хочу нагадати, в'язала я її з Alize Lana Gold Fine. У Ніни також це в майстер-класі ця пряжа в дві ниточки і спиці номер п'ять. Дуже все просто в'яжеться, там Ніна все показує, розказує. Вага цієї пов'язки сорок чотири грами. У мене ще залишилась ниточка, але її залишилось дуже-дуже мало, тут усього двадцять грам. І я не знаю тепер, що я з нею буду робити, можливо, щось придумаю, але поки що вона отак полежить. Так, і тепер е, хочу відповісти на питання дівчат, які нам задавали. Перше питання, на яке я би хотіла відповісти: якщо у вас поганий день, що ви робите для того, щоб його покращити? Я особливо нічого не роблю, але буває по-різному. Іноді, коли поганий день, ну як він поганий? Можливо, в мене такий пригнічений якийсь настрій через якісь події або новини. Можливо, я себе погано почуваю, можливо, якісь неприємності. Тобто різні бувають ситуації, в залежності від самої ситуації ми робимо якісь дії або навпаки їх не робимо для того, щоб виправити цю ситуацію. Ну, якщо він не зв'язаний, наприклад, ні з, з, здоров... ні з самопочуттям, ні якісь там домашні питання, то, ну, от просто в мене, будемо так вирішувати, просто в мене я встала і в мене чогось поганий настрій. То я намагаюсь його собі якось підняти, буває по-різному. Іноді я можу піти погуляти десь, подивитись на щось гарне, красиве, іноді почитати книгу, іноді пов'язати, іноді подивитись якийсь фільм. Тобто я Не можу так, ну, остаточного рецепту в мене немає як такового. Я випробую різні, <laughs> різні методи або роблю то, що мені хотілося би. От, наприклад, сьогодні я не хочу в'язати, то я не буду. Або я не хочу там щось робити, то я не буду. Я буду робити то, що мені хочеться. Це я розповідаю про мій такий настрій. Але бувають ситуації, коли <laughs> треба, навіть якщо настрій поганий, а все одно треба. Тоді береш і робиш і знаходиш якісь для себе альтернативні а, такі а, способи підняття настрою. Буває просто, я можу посидіти тихенько, поміркувати, і настрій поліпшується. Можу подивитися якесь цікаве відео або послухати музику. Ну, не можу так сказати конкретно, але от, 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 от таке я роблю, коли мені щось не подобається у своєму настрої. І наступне питання. Чи є у вас якийсь страх, який би ви дуже хотіли подолати? Е, ну, взагалі-то в мене багато страхів, але я не можу сказати, що вони такі прям, ну, які мені дуже заважають. Так, вони мені заважають. Я, наприклад, боюсь усяку живність, <laughs> всяких там комах, всяких ем, тварин. Ось, я така а, <laughs> усього боюсь. А, ще я боюсь висоти, я боюсь води. Ну, тобто, я всього боюсь, але я не можу сказати, що, ну, боюсь я води, ну, я просто намагаюся там не плавати далеко. Або боюсь я висоти, я не піднімаюсь туди, де мені страшно. У мене був один випадок, де я дізналася, що я боюсь дуже висоти. Ми одного разу пішли в парк на атракціони, і я катались на цьому колесі високому. І коли ми піднялись, коли почали підніматись, мені було страшно, страшно, страшно. Страшно було, коли на самому верху були, а найстрашніше, коли почали спускатися. І я більше не хочу. А, ну, я думаю, що в мене цей страх не, ну, не такий, що прям Ну, він не взявся ні звідки. Я, коли жила в Луганську, то там приїжджали атракціони, ну, такі, коли, які приїздять. І він завалився, один з атракціонів, колесо якесь там, ну не колесо, про те, що я розповідаю, а якесь там з цепочками, вона завалилась. І було багато постраждалих людей. Саме під час самого атракціону на ньому були люди, і воно завалилось. Тому я дуже боюсь, і <laughs> я пам'ятаю, що оці горки різноманітні, ну, оце все, це не для мене, я точно це знаю. Отакі в мене страхи. Дякую вам усім за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво, а я дуже рада, що нарешті в мене є хоч одненька готова робота, бо щось в цьому місяці дуже багато я розпочала і ніяк не можу нічого завершити. Я вам бажаю успіху, нехай усе у вас буде гаразд, нехай не буде поганих новин і усього найкращого. Бувайте!